За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Книга Приповістей, 2 глава, 6 вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Послання апостола Павла мають бути предметом найуважнішого і найстараннішого вивчення кожної людини, яка прагне глибше пізнати християнську віру. Ці послання відрізняються особливою висотою релігійної думки, що відбиває велику ученість і знання старозавітнього писання апостолом Павлом, а також його глибоке розуміння новозавітнього Христового вчення. І сьогодні ми з вами проведемо роздуми над посланням апостола Павла до римлян, а саме 11 глави з 11 по 24 вірш. Упадок Ізраїля відкриває поганам можливість до спасіння, і Павло прагне розбудити заздрість в Ізраїля, який вибрав закон замість Бога живого. Апостол застерігає християн із язичників про те, що Ізраїль все ще залишається вибраним Богом народом. Свою думку він підкріплює двома ілюстраціями, короткою і довгою. Перша ілюстрація відноситься до системи жертвоприношень. Коли людина хотіла подякувати Богу за врожай, що розпочався, вона пропонувала Всевишньому в жертву частину перших плодів врожаю. Вважалося, що тим самим освячується весь врожай.
Павло вказує, що євреї, які вже прийшли до віри, подібні до перших плодів, а значить, весь єврейський народ в якому сенсі освячений. І вже з цієї причини його не можна вважати зіпсутим, недоступним для благодаті і віри в Ісуса Христа. Можливо, тому, що це був чисто землеробський образ, Павло швидко переходить до іншої аналогії про оливкове дерево. Апостол обирає доглянути оливкове дерево, щоб зобразити Ізраїль, і дику оливку, що представляє віруючих язичників. Культивовану оливку обрізають і доглядають, щоб вона приносила багато плодів. Безплідні гілки обрізають і викидають, але корінь залишається неушкодженим. Бог зберіг святий корінь Ізраїлю і обрізав нікчемні гілки. Язичники представлені дикою оливкою. Як дика оливка, корінь у них був слабкий. Їхні гілки були нездатні приносити плоди, поки їх не прищепили до життєздатного кореня доглянутого оливкового дерева. Ісус Христос є корінням Єсея або корінням доглянутого оливкового дерева. Віруючі язичники тепер поділяють благословення Ізраїлю, але Павло застерігає не хвалитися, що ви кращі за ці гілки. Павло попереджає християн з язичників, хай вони не думають, що замінили юдеїв у задумі Божому, що церква тільки для язичників, або що їх обрали саме за їх язичництво. Тим самим вони лише повторять стару помилку євреїв, що уявляли, ніби божественна благодать діє виключно в якійсь конкретній етнічній спільноті. Більше того, ця помилка може бути багата для них тяжкими наслідками. Бог вчинить з ними так, як вчинив з невірним Ізраїлем. Не існує обіцяння спасіння для тих, хто вважає, що заслужив його за правом народження. Дорогі брати та сестри у Христі, будьмо уважні з нашою гординею, бо вона багатолика і має багато можливостей увійти в наші думки та серця, якщо ми не будемо пильними та уважними. Апостол Павло впав з коня, трону панування, почув голос: «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?»
Апостол наповнився Святим Духом та побачив свої помилки, став лагідним і ревним оборонцем Христа. Можливо, сьогодні для багатьох людей час зійти із власного трону, перестати переслідувати ближнього для того, щоб його полюбити. Бо через те, що хотіли бути першими і великими, ставали заклятими апологетами та роз'єднували багатьох людей. Через те, що, можливо, проповідували себе, а не Христа, віддалилися від Христа. Через те, що об'єднувались навколо свого «я», а не Христової крові, втратили соборну приналежність до Христового тіла, Вселенської церкви, оливкового дерева, яке живить і допомагає нам приносити добрі плоди любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!